Підтримати українську армію до такої благодійної справи нині долучаються не лише волонтери, але й родичі військовослужбовців, що беруть участь у антитерористичній операції. Чого потребують бійці, Микола Демченко знає не просто з пліток чи сухих звітів чиновників, а зі слів рідного сина. Він несе службу у батальйоні морської піхоти і телефоном розповідає, попри постійну допомогу небайдужих, військовим багато чого бракує.
Потреби великі, потреби великі армійські, але вони не говорять зараз про якісь там мелочі, вони говорять про розгрузки тактичні. Вони говорили про коліматорні прицели, але прицели Міністерство оборони на вчорашній день їм предоставило. Вони просять средства зв'язку, прибори ночного бачення, тому що цього не достає.
Десяток маскувальних халатів, закуплених спеціально за розмірами, передадуть до Миколаєва. Придбати їх для військовослужбовців зголосилися місцеві підприємці, адже добре розуміють бійці АТО та добровольці, які відмовилися від домашнього комфорту і поїхали захищати державу, сьогодні потребують і не лише моральної, але й матеріальної підтримки.
Ми хочемо призвати десь наступних підприємців, мешканців, просто добрих людей, багатих людей, які би долучилися до цієї акції і, відповідно, зробили також крок допомоги в рахунок безпеки і підтримки наших солдатів. Я думаю, що ці маскуючі халати – це буде як маленький оберіг, який буде їх оберігати в цих подіях негативних, таких ворожнечих.
Допомогли самі, закликають і інших родичі та підприємці просять усіх охочих підтримати їх починання і за потреби допомагати бодай конкретним частинам.